Друзі, ось такі цікаві шкарпетки від партнерів DexShell. Позиціонують себе як вологостійкі, тому ми зараз їх протестуємо. І подивимось, наскільки вони тримають вологу. А тестувати будемо в водоймі. У мене є сухі серветочки, ми туди положимо в одну шкарпеточку і перевіримо. Погнали! Так, ну що, пробуємо. Хвилюючий момент. Серветочки сухенькі. Я думаю, що це буде нормальний показник, тому що ніхто так в шкарпетках в воду заходити не буде. Але для розуміння бачимо, да? Ось суха частина, мокра. Сухенькі. Серветки сухенькі, вони тримають. Я раджу такі шкарпетки використовувати з взуттям, яке має мембрану, типу Гортекса, то воно буде ще набагато краще працювати. Я думаю, що я їх протестую ще в більш екстремальних умовах. І через якийсь термін, там приблизно декілька місяців, вам точно скажу, що шкарпетки ці або живі, або не живі. Але я гадаю, що вони будуть живі, тому що вони дійсно якісні. Посилання залишу в описі, там ж ви знайдете промокод на 10% знижки.